Вітаю, народ! Сьогодні хочу розповісти про одну з наших філій, яка знаходиться в місті Львів. Суть яка? Ми в основному займаємося дафи, мани, Volvo, Scania. І так буває, що попадають легкові двигуни. Але в основному ми стараємося їх не брати. Але ОМ642, Toyota 100, Toyota 200, 2 UZ, і всі мотори йдуть постійно. І ми їх відправляємо в нашу філію в місто Львів до Ігора. Суть яка? Приїхала в нього машина, він її розбирає, відправляє нам це все в розборі Новою поштою. У нас є свої такі бокси, в які ми запаковуємо, щоб деталі не побилися. Кур'єр приїжджає до нього, в нього забирає, приїжджає це все до нас Новою поштою, це зроблено швидко, робити свою доставку сенсу взагалі ніякого немає. Саме головне, щоб була нормальна тара. Ми собі замовили бокси, все їде в наших боксах. Привезли нас, ми робимо всю дефектовку, продефектували, замовляємо всі запчастини. Якщо це гільзовка, робимо гільзовку. Якщо це розточка, робимо розточку, потім робимо всі шліфовки, ставимо вкладиші, робимо замір, які зазори. Після цього ставимо колінчатий вал, перевіряємо, який осьовий люфт, як крутиться колінвал, чи ніде нічого не затирає. Якщо, наприклад, постіль не реставрирована, якщо реставрирована, тим більше ставимо, робимо всі перевірки. Після цього вставляємо поршня. Коли поршня поставили, міряємо виступ поршня, торцуємо поршня на ту висоту, яку потрібно під прокладку. Це все розбираємо, масляні заглушки достаємо. І до Ігоря йде назад блок, головки і ящик з запчастинами. Він починає робити зборку. Поставив його на стапель, масляні канали передув, заглушки масляних каналів в нього виточені нові. Старі ми достали, поміряли, який зробити натяг, поміряли, йому відправили. Він це все передуває і далі починає зборку зі всіма запчастинами. Тобто підбирається все в місті Вінниця. Тобто ми тут підібрали прокладки, під виступ поршня, провірили всі масляні зазори і йому це все відправили. Щоб ви просто розуміли. От зараз ми робимо 642 мотор, 642 мотор, вкладиші. Замовили раз, поставили, на них немає зазорів масляних. Перезамовили на другий, цей мотор у нас з 6-го року. Ми перезамовили вкладиші, вкладиші приїхали по колбошміту, такі, як ми хотіли, бо їх ніде не було, хто знає. Зараз проблема з вкладишами на Mercedes. Комплект нових болтів в оригіналі. Шатунних, корінних, бокових, все це нове збирається, перевіряється і це відправляється. Ігору залишається це все тільки зібрати. Але зібрати двигун, це займає не так, ну, як би сказати вам правильно, до цього треба просто виключити телефон, ставати його збирати, щоб ніхто не дзвонив, не відволікав і нічого не забути в цей момент. Тому що це окрема робота. І він собі став спокійно, передув, заглушки масляних каналів поставив на аеробний герметик і далі почав собі зборку. І так ми працюємо з нашими філіями. Тобто набагато комфортніше працювати З філіями, тому що ми знаємо, кому відправляємо, кому їде, людина дзвонить, каже, в мене така-то, така-то проблемка, їдете туди, і ми собі починаємо роботу. Тому що я вам зніму, відправлю мотор. Знімає людина мотор, відправляє нам, ми його зібрали, відправили на якесь там СТО, там його поставили, нема давлення масла, завели, застукав, приїхали. Хто винуватий? Через те тут виходимо тільки на філії і працюємо. Контакти внизу. Якщо потрібно, телефонуєте до нас, а ми вас перенаправимо або зразу напряму.
Зараз ви бачите зборку двигуна. Перед зборкою, якщо клієнт просить, знімаю відео, як крутиться колінчатий вал, в якому стані відмиті поршня, блок шліфований, не шліфований і так далі. Зараз зборка Ягуара. І тепер ви бачите перший запуск двигуна після капіталки.
Давай.